Вашого дора не минаємо, сятий вечор, ми вашу хату звеличаємо, добрий вечор, одкривай двері, накривай столи, святий вечор. Добрий вечор Пустіть господаря до хати, Коля давати дворі мороз стояти не мож Пустіть до груби, погріти зуби, пустіть до печі погріти плечі, пустіть до хати, погріти п'ять, пустіть на поріг та давайте пиріг. Чоботи холодні, а ми всі голодні. А чи вдома вдома пан хазяїн? А я знаю, що він вдома. Он він сидить за край столу, а на ньому шуба люба, а на шубі поясочок, а на поясочку калиточка. А в калиточці сім червінці. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом поляниця. А без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака. Отчиняйте скриньку та давайте свитку. Отчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. І вареники, і пирі, несіть швидше на боріг. Сяду на полицю, дайте поляницю. Сяду на візок, дайте саме кусок. б'ється пара під параб'ється. а в печі в перолі стало, він поліс нагору посало, а сала не дістав по здравини, а він сала не дістав, бо з рабиники у забився. забився. А в пана господаря гарна дочка. На дворі ходить, як місяць сходить. У хату йшла, як зоря зійшла. За стіл сідає, як золото сяє. Не саді, дядьку, дочку, коло віконця, коло віконця, коло зірочки, бо крадуй, дочку, заміж. А по цій мові бувай здорова. Рости велика до черевика. От черевика до чоловіка. А з чоловіком до кінця віка. Господаронька, нова світлонька, нова світлонька ного нові столи, славен є син наш милий Боже, на небесі, а на тих столах три свічки горить, три свічки горить, три гості сидить. Dušinku, je syn, náš milý Bože na nebesí, slávej si náš milý Bože na nebesí. A zatím Бувай здоровий, бувай здоровий, господаря, син, славний воїн! Віншуємо тебе щастям, здоров'ям та віком довгим, ще й розумом добрим. Хай буде твоя хата радістю багата, хай красується добром, пивом, медом, ще й вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями. Ой чи є, чи нема, пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки сперювать, меда пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меда пива купувать. Полятували, дім звеселяли, а ви, господарі, ті загрішми до комори. Ключики беріть, скриньки розмикайте, скриньки розмикайте нам грошей, давайте. Дайте, не шкодуйте, здоров'я святкуйте, а нема що дати, не підемо з хати. Не підемо, скільки в хлібові кришачок, скільки в небі зірочок, скільки хай господь Бог дасть щастя, здоров'я. Хліба пашного, діточок много. А по цій мові колядники господаря величайте та дари приймайте і говоріть. Дай Боже, дай Боже, дай Боже! Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.